Привіт, мої маленькі дослідники та розумнички. Гу-гу, гу-гу. Я дуже люблю вчитися новому та розгадувати цікаві загадки. Сьогодні я запрошую вас у свій ліс, щоб дізнатися, хто де живе у цьому лісі. А хто саме, спробуйте відгадати. Взимку спить, влітку бродить, полюбляє мед й малину. Хто це? Так, чую тебе, це ведмедик. Руда, хитра, м'яско любить. Як думаєте, хто це? Це лисичка, руда сестричка. Він влітку сіренький, а взимку біленький. Швидко стрибає, моркву, капусту дуже полюбляє. Це зайчисько, звісно. З гілки на гілку стрибає, горішки й гриби збирає. Хто це? Білочка-трудівниця. По лісу походжає, на голки гриби і яблучка збирає. Ну, звичайно, їжачок, колючий бочок. Сірий звір у лісі є, як лисичка, м'яско любить. На зайчиську він полює. Хто це? Це вовчок, сірий бочок. Ще живе у лісі хтось, хто у річці пропливає, водорості хвостом чіпляє. Рибка, звичайно, молодці. В повітрі літають, крилами махають. Хто це? Пташки, звичайно, молодці, всі загадки відгадали. У лісі вже панує осінь. З кожним днем все холодніше стає. Звірята ховаються у своїх будинках, а у яких самих ми разом з вами і визначимо. Це ведмедик, він великий, сильний, скоро він ляже спати на всю зиму. Скажи, в якому ж будиночку йому буде зручніше? В дуплі, в барлозі або в річці? Подумай уважно.
Ведмідь поспішає у свій будиночок, що має назву барліг. А ось лисичка поспішає, лапками від холоду перебирає. Де ж їй зігрітися, у якому будиночку сховатися? У барлозі, у кублі з листя, чи, може, вона живе у норі? Де ж її дім? Лисичка живе у норі. Фр-фр-фр, фр-фр-фр. Поспішає їжачок, колючий бочок. Де ж його житло? Трохи допоможу вам, підкажу. Він по лісу катається, на голки його листя чіпляється. Значить, де його житло? У листяному кублі. Там він спить усю зиму. А це зайчисько, полохливе хлопчисько. Де ж він проживає? У гнізді, у кублі або під кущем. Зайчик хатки не будує, під кущем ховається або у земляній ямці, в яку він протискається. А це прудка маленька білочка. Вона високо по деревах стрибає, горішки, жолуді, каштани там збирає. Здогадайся тоді, де вона проживає? У дуплі, бо воно в дереві. Рибка плаває. А де саме, підкажи? Правильне житло їй обери. У річці, звичайно, всіх вас чую, молодці. А це вовчок сірий бочок. Підкажу, він живе, як і лисичка. А де саме? Його житло схоже на лисячу нору, але називається лігво. Цірінь, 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 цірінь. А це пташечка летить. Де ж їй оселитися? Пташенята живуть у гнізді. Молодці, всіх розселили. А тепер час нам пограти. Будемо рухи під музику тварин повторювати.
А тепер подумаємо, чи міг би великий ведмедик жити у маленькому дуплі? Чому? А їжачок у гнізді? Чому? А зайчисько у воді міг би жити? Чому? Не поспішай, гарно подумай, у цю гру з мамою пограй. Батьки, щоб краще діткам запам'ятати житла тварин, можна роздрукувати графічні доріжки, де малюк пальчиком або, якщо вже може, олівцем по пунктирній лінії. Успіхів у навчанні! До побачення!